На сніданок школяри отримали вареники, овочевий салат та кавовий напій. Проте вже завтра учні можуть залишитися без їжі. Комбінати шкільного харчування загрожують припинити постачання продуктів. Ці комбінати є посередницькою структурою між продовольчими базами та школами. Нині вони, щоби учні щодня мали гарячі обіди, купують продукти в борг.
Приходится выпрашивать у поставщиков продукты, дали хотя бы какие-то, уже не говоря там особо о качестве, хотя бы какие-то, чтобы минимально детям предоставить услуги школьного питания. До конца месяца доработаем.
Натомість самим комбінатам харчування понад п'ять з половиною мільйонів гривень завинила мерія. Через це і шкільні кухарі, які є працівниками комбінатів, третій місяць не отримують зарплату.
С ноября месяца мы не получаем зарплату в связи с тем, что Министерство образования не перечислило деньги э, на питание детей первых-четвертых классов. Вот, естественно, но мы как-то терпим, выкручиваемся, поэтому увольняться не собираемся.
Горлівські чиновники кажуть, проблема з розрахунками виникла через дефіцит коштів. Торік управління освіти, яке і сплачує за шкільні обіди, недоотримало з державного бюджету понад сімдесят мільйонів гривень. Тепер, кажуть, проблему можна вирішити тільки економією. Запланували скасувати вчителям та вихователям надбавки. Це близько двадцяти відсотків зарплатні.
Учитывая недостаток в целом средств, ну, придется в январе сейчас пока ужаться. Но это не говорит о том, что педагогические работники и все работники системы образования города останутся без заработной платы.
Педагоги ж переконані, за харчування дітей у школі мають платити їхні батьки.
У нас э, педагогический оплачивается, я так понимаю, все-таки не в том объеме, в котором его можно было бы назвать а, большой оплатой. Да и э, доплата за сложность педагогического труда – это все-таки неплохие деньги к тому маленькому объему э, зарплаты, являющейся ставкой учителя.
Чи позбавляти вчителів та вихователів доплат заради погашення заборгованості перед комбінатами, міські депутати визначаться до кінця тижня. Юлія Божко, Євген Овчаренко, Горлівка, Донеччина, п'ятий канал.